Переход Суворова через Альпи?
Да.
Блядь, знаєш, що одне радує?
Що?
В наступному житті, як індуси там, знаєш про перерождення, ішаками ми вже не родимося. <laughs> Це вже радує. Ми вже, походу, на цьому світі, блядь, обробили.
Гей, друг, що сталося з нами? Де все те, що будували роками? Ночі і дні, зйомні квартири, кайф навесні, твої рок-кумири і ті, хто назавжди змінили нас. Ті, хто назавжди змінили нас. Наші люди всюди. Наші люди всюди. Так було, так є, так буде. Наші люди всюди. Гей, брат, навіщо лишати на потім? Пусті слова, завал на роботі. Бій кожен раз, стиснуті груди, то проти нас. Тут наші люди, так було, так є і так буде. Наші люди всюди. Наші люди всюди. Так було, так є, так буде.
Наші люди сюди. You are, you are, you are, you are. You are, you are, you are, you are.
На прохання Харчука Колі передаю вітання Харчук Тані.
Харчук Тетяна, передається термінове вітання від Харчука Миколи. Казав, що любить, казав, що не просто любить, а кохає, казав, що не просто кохає, а переможе, вернеться і буде любити і кохати ще більше. І від тебе очікує того самого. Я не то вже я додав. А так то знаєш, як то є. Йой!
Таня, привет! Это Шим из группы Каста. Я записываю это видео, чтобы поддержать тебя и передать привет от Коли. Вы скоро будете снова вместе, и мы обязательно увидимся на концерте Касты. До встречи!
Наші люди сюди. Ей, друг.